Термін проходження військово-лікарської комісії для обмежено придатних можуть подовжити. Про це в себе в телеграм-каналі написала заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За законом усі обмежено придатні мають повторно пройти В Л К до четвертого лютого включно, інакше штрафи. Але, за даними Верещук, на сьогодні понад мільйон людей ще не пройшли ось цих повторних медоглядів. Нагадаю, що із законодавства України прибрали термін «обмежено придатний». Лікарі тепер мають визначити, людина або придатна, або непридатна до військової служби. Щоб не накладати штрафи на таку значну кількість громадян, Офіс президента разом з народними депутатами опрацьовують зміни до законодавства, які б відтермінували дедлайн для проходження В Л К. Отже, що робити тим, хто ще не пройшов комісію, чи чекати законодавчих змін, чи все ж поспішати терміново до четвертого лютого пройти е, усі комісії? Розпитаємо заступницю керівника Офісу президента Ірина Верещук з нами зараз має бути наживо. А, так, пані Ірино, дякую, що ви з нами. Отже, до четвертого лютого менше ніж два тижні. На сьогодні, зокрема і за даними, які ви наводили, от значна кількість обмежено придатних, які не пройшли і, вочевидь, просто фізично не встигнуть пройти В Л К. Що на них чекатиме, якщо вони цього не зроблять до дедлайну?
Дякую за запитання. Останнім часом до Офісу президента почали надходити звернення від громадських організацій, від фізичних осіб щодо даної проблематики. Ми проаналізували, побачили дійсно, що проблема є, доповіли президенту і отримали доручення вжити усіх невідкладних заходів, аби адекватно вирішити проблему, яка на сьогодні склалась. Вона дійсно полягає у тому, що більше мільйона людей не встигнуть, ймовірно, не встигнуть пройти В Л К як обмежено придатні. Ми зв'язались з депутатами, опрацювали з Міністерством оборони, Генеральним штабом і всіма, від кого це залежить, і прийшли до висновку, що потрібно дати людям ще деякий час, аби вони встигли пройти В Л К в нормальний спосіб. Для цього буде внесено зміни до діючого закону тридцять шість двадцять один дев'ять, де буде визначено термін, а також ми даємо можливість, аби е, наші Міністерство оборони мали можливість і Т Ц К мали можливість електронного сповіщення громадян України щодо проходження В Л К.
Дозвольте тоді уточнення. Ось ці зміни, над якими працюють до закону, вони стосуються лише терміну, чи будуть ще якісь уточнення? І якщо збільшення терміну, то на який час, чи вже якісь плани щодо цього є?
Звичайно, будуть вирішувати законодавці, але наша позиція не менше трьох місяців треба дати. Бо ми розуміємо, що є певна кількість В Л К, так, у нас їх тисяча тридцять шість, є більше мільйона людей, які мають пройти, так, і є розрахунок в день, скільки, яка пропускна здатність В Л К. Отже, порахувавши, щонайменше три місяці потрібно, аби дати людям ще пройти В Л К без штрафів, без санкцій.
Пані Ірино, ви вже згадували про те, що пройти цю комісію рано чи пізно доведеться всім, кого раніше визнавали ось це формулювання обмежено придатним. Зараз уточніть, вони мають самі з'являтися на В Л К, чи все ж потрібно, наприклад, чекати на повістку і тоді проходити комісію? Тут розставте, будь ласка, крапки.
Вони можуть і самі, а також можуть і отримати виклик. Є проблема з викликами, ще раз кажу, електронних направлень поки що немає. Нам потрібно внести зміни до постанови п'ятсот шістдесят. Кабінет міністрів пообіцяв, що у вівторок така постанова буде прийнята, і люди зможуть отримувати електронні сповіщення. Тобто ми забираємо черги з Т Ц К, бо зараз там велика проблема, люди йдуть, Т Ц К дають як можуть направлення, ви самі знаєте цю проблематику, черги великі, люди нервують. І очевидно, що тут є об'єктивні причини, чому люди не змогли вчасно пройти В Л К. Отже, електронні сповіщення плюс щонайменше трьохмісячний термін, так, зміни до закону, і це дасть змогу вирішити проблему по суті.
Тоді знову уточнення. Не отримала людина, наприклад, ні повістки, ні електронного сповіщення і не пройшла ось це В Л К, маючи зараз статус обмежено придатних. Це порушення чи ні?
Це порушення, але йдеться про штрафні санкції. Якщо повістки не було, так, і направлення не було, то Т Ц К повинні таке направлення зробити. І тут уже питання до тих, хто цього не робить. Але станом на сьогодні, я ще раз кажу, ми вирішуємо питання з графіками, з самими направленнями, з категоріями людей, бо в нас є різні категорії обмежено придатних. Є ті, хто є діючими військовими, є ті, хто військово зобов'язані, резервісти, є ті, кому немає двадцяти п'яти років. До речі, закон не розрізняє, чи тобі вісімнадцять, чи тобі сорок п'ять, ти все одно повинен пройти В Л К. Однак люди до двадцяти п'яти років не є мобілізаційного віку, і навіть якщо мають статус обмежено придатних, вони, напевно, би не мали зараз проходити В Л К. Це питання також, принаймні з мого боку, я точно ініціюю, щоб були зміни до законодавства, щоб діти, бо це сімнадцять-вісімнадцять років, так, які є обмежено придатними і мають такий статус, не були покарані штрафними санкціями, якщо не пройдуть В Л К як обмежено придатні до четвертого лютого.
Власне, так, багато є прикладів, коли, наприклад, хлопці двадцять три двадцять чотири роки, їм ще нема двадцяти п'яти, але вони вже визнані обмежено придатними. Тобто, станом на зараз вони мають проходити огляд, але ймовірно, що після правок тут будуть зміни, так, я розумію?
Так, принаймні ми будемо точно ініціювати і просити депутатів підтримати, щоб не обтяжувати В Л К, щоб ті, хто не є мобілізаційного віку, так не проходили і тим паче не були покарані.
Ще одне маленьке поточнення. Ви згадували про цифровізацію з цих всіх процесів. В Міноборони заявляли, що в застосунку «Резерв Плюс», який ми всі знаємо, вже тестують функцію цю скерування на В Л К. Це ви саме про неї говорите, про такий спосіб електронного оповіщення, чи це ще один альтернативний варіант?
Так, я говорю саме про неї, і ця бета-версія – це дуже добре, але якщо не буде законодавчого підґрунтя, то ніхто таке електронне сповіщення не зробить. Отже, уряд повинен невідкладно прийняти зміни до п'ятсот шістдесятої постанови і уможливити електронне сповіщення на В Л К. Це дуже важливо.
Я вам дякую за всі уточнення. Заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук про те, як, власне, українці, яких раніше було визнано обмежено придатними, мають пройти повторне обстеження на В Л К і визначити свій чинний статус, і про законодавчі зміни, які тут можуть статись найближчим часом.